Поки ефір трошечки притих, BNB почав вириватися вперед. Хто переможе в цій гонці? Що буде з біткоїном? Це все ми будемо розбирати в мене на огляді ринку. Швиденько приєднуйся, я тебе чекаю. Давай. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас, як ви вже здогадалися, черговий огляд ринку. Що відбулося за цей тиждень? Ну, досить так цікаво було спостерігати за тим, як рухалися криптовалютки наші. В принципі, дуже багато моїх прогнозів з минулого огляду ринку збулося, деякі не збулися. Ми це все будемо розглядати. Я нагадую вам, що я веду пряму трансляцію, там, де багато криптовалют я розбираю. А ось це відео – це огляд ринку, де декілька криптовалют найкапіталізованіших і новини, які сприяють руху цих криптовалют. Так що, якщо ти ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишись. Якщо хочеш, можеш поставити лайк наперед цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти ще не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під це відео я залишу реферальне посилання. Будь ласка, реєструйся, торгуй з задоволенням, будеш мати приємні бонуси на комісію. Якщо не підписався на інші мої соцмережі, підписуйся. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, друзі, почнемо з такої новинки. База користувачів Binance досягла 200 мільйонів, а загальний обсяг кастодіальних активів 100 мільярдів доларів. 8 червня біржа відсвяткувала це досягнення у своїх соціальних мережах і назвала 200 мільйонний рубіж сходинкою на шляху до своєї амбітної мети приєднати мільярд користувачів, тобто приблизно кожну восьму людину на землі. Вражає те, що лише за першу половину 2024 року Binance вже додав щонайменше 30 мільйонів нових користувачів. Користувачі Binance становлять приблизно 36% світової бази користувачів криптовалют. Розуміємо, так? Наскільки серйозно ця біржа пішла вперед. Ми вітаємо Binance з цим досягненням. Ті, хто торгують на Binance, я також вас вітаю, що ви приєднані до цієї спільноти такої великої, світової, як ми вже розуміємо, що весь світ довіряє Binance. І це непогано, це класно, це дає більше шансів на те, що все ж таки ніхто не обдурить, ніхто твоїх коштів не забере, тому що за цим вже слідкує не просто уряд якоїсь однієї, двох, трьох країн, а вже весь світ. Уряди всього світу слідкують за цією біржею. А якщо вже взявся Уолл-стріт, взявся американський уряд, взявся СЕЦ і тому подібні інституції, я думаю, що Binance все ж таки втримається і доведе своє провідне місце, доведе до сильного розвитку і першого місця в світі. Отже, ще така новинка. Shiba Shootout – це криптовалютна тематична гра, де користувачі беруть на себе роль ковбоїв Shiba Inu і беруть участь у битвах і випробуваннях з високими ставками, покладаючись на свою спритність і швидке мислення. На відміну від звичайних криптовалют, які зосереджені виключно на транзакціях і мем-монет, зростання яких залежить від популярності, Shiba Shootout відрізняється тим, що пропонує безліч цікавих утиліт, покликаних сприяти зміцненню почуття спільноти та активної участі серед її членів. Однією з особливостей є реферальна програма. Ну, то зрозуміло, та? Яка заохочує користувачів запрошувати своїх друзів приєднатися до спільноти Shiba Shootout. Чим більше нових членів залучає користувач, тим більшу винагороду він може отримати. Для подальшого розвитку живого духу спільноти Shiba Shootout буде проводити регулярні сесії. Ці невимушені зустрічі слугують платформою для членів спільноти, де вони діляться своїм особистим досвідом, ну, звичайно. Коротше, до чого я це веду? Дивіться. Переважності, ну, які в нас криптовалютки, якими ми торгуємо, які в нас появляються. Це або якісь ігрові токени, які вже зараз набули останнім часом величезної популярності. Минулого року, я не пам'ятаю, не буду вже називати конкретну кількість проєктів, але були проекти, які взлетіли, але ринок падав, і ми розуміємо, що вони не могли триматись на плаву. Цього року вони вже не актуальні, їх вже підняти майже нереально. Але бичачий цикл почався, і ті, які нові залістилися, ті, які нові торгуються, ті, які нові появилися, вони набувають шаленої популярності серед людей. Тим більше їхні оці ігри, так на психологію діють людини, що людина думає, що вона щось заробляє. І на прикладі проєктів, які вже вистрілили і де люди змогли вивести кошти, інші проекти, які ще не мають чіткого плану дій, але вже психологія так діє, що люди зможуть вивести. Кожна людина, яка зайшла в цей проект, грає цю гру, вона думає, що вона ці кошти виведе. Можливо, і так, можливо, і ні, ми цього не знаємо. А тут, чому я виділила ось цю конкретну Shiba Shootout? Ну, звичайно, по-перше, це Шиба, яка вже, ну, вони беруть оцей мем Шиба, який вже багато років, цей мемкоін, і він вже сам по собі є популярний, і, ну, тобто ми розуміємо, що він вже стільки років протримався, тобто на його основі береться оцей новий гейм мемкоін. З другого боку, вони показують цей проект, що в них є чіткий план дій. Про це я зніму відео коротеньке на протязі цього тижня, приєднуйся до моїх інших соцмереж. Там я буду знімати відео про такі цікаві нові проекти якісь, які нас можуть зацікавити в інвестиційному плані або також, ну, в повсякденному житті. Так от, цей проект, вони несуть чіткий план дій, який, ну, тобто ти вже коли вступаєш в цей проект, в цю гру, ти розумієш, що тебе чекає, які подальші дії. Тобто ти бачиш, ти відслідковуєш, що саме фундатори проекту мають зробити, що вони вже зробили, що роблять. Тобто ти в процесі того, як ти знаходишся в цьому проекті, ти розумієш, як відбувається процес масштабування, коли буде лістинг, коли буде роздача токенів, тобто в них все це є. І саме цікаве, що це не просто мемкоїни, от як ми бачимо, які, от, наприклад, там Пепе чи ще щось, ну, та велика гарна криптоспільнота, яка заставила набути популярності, гарні маркетологи, а що саме несе під собою цей мемкоін, нічого ніхто не знає. Ну, просто популярний, просто торгується, просто взлітає, тут падає, розумієте? А тут Чітко людина розуміє, ага, тут вона грає, тут вона майнить якісь там монети, чи там фармить, чи грає, коротше, здобуває монети, там, є учасником проекту, там вкладається інвестор, розуміє, коли буде цей лістинг, коли будуть розлоки, коли буде. І саме цікаве, цей весь процес є прозорий. Ми все це бачимо, ми все це розуміємо. Тому засновники цього проекту, вони зрозуміли досвід попередніх проектів, побачили їхні помилки, побачили, що саме людям не подобається, і вирішили зробити так, щоб люди вже все чітко розуміли, заходячи в цей проект. Тому зверніть увагу на цей проект. Я не рекламую його, він мені від нічого не платить, я просто говорю, що такі проекти вже тепер почнуть набувати більшої популярності. Вже конкретика людей цікавить, а не цікавить, а як вивести, а що буде, а от ми тапаємо, а що буде? Ви не знаєте, що буде, тому що ніхто не знає. Сам той засновник може знає, а може і не знає. Розумієте, дуже часто таке буває, що ті, які засновують такі проекти, вони вистрілюють, вони самі не мають ніякої чіткого плану дій і ніякої чіткої, ну, можливо, ми не говоримо зараз про конкретно там хамстера чи ще когось там, не хочу нікого образити, але є дуже часто такі проекти, які просто залітають, вони просто вистрілили, все. Що далі буде, ніхто нічого не знає. Такі проекти, вони вже чітко все знають. Отже, поїхали далі. Популярний месенджер Telegram оголосив запуск нової функції цифрових платежів під назвою Telegram Stars. Ці зірки дадуть змогу користувачам здійснювати покупки безпосередньо в додатку месенджера iOS і Android. За словами генерального директора Telegram Павла Дурова, завдяки Stars міні-додатки тепер можуть приймати оплату за свої цифрові послуги. Ба більше, розробники додатків можуть обмінювати свої Stars на Toncoin, токен мережі The Open Network, використовуючи біржу Fragment. Слід зауважити, що цього тижня ціна токену росла на 10%, а минулого огляду ринку я говорила, що тон готовий падати, судячи по теханалізу, і бачите, які козирі в рукавах тримають розробники, щоби монетка не впала, щоби продовжила ріст. Тому зараз на бичачому циклі заходити в шорт, навіть якщо теханаліз це показує, це треба дуже обережно, треба знати, що ти робиш, тобто на довгосрок не варто ніколи. Тільки ловити невеличкі якісь відскоки. Все. Ну і якщо немає ситуації, немає сетапів, навіть немає чого заходити, тому що хтось там щось там передбачив. Теханаліз він один, але ринок диктує свої правила. От є загальний бичачий цикл, як би ми не хотіли його відмотати назад і заробити гарну, ми бачимо гарні відскоки, але ми їх не зловимо, тому що ми не знаємо, коли вони будуть. Знають тільки великі гравці, які їх роблять, розумієте? Ми тільки можемо стати або жертвами, або щасливими наслідувачами дій великого гравця. Тому слідуємо за ринком і дивимося, що ж відбувається в нас далі. Інвестиції в розкішні автомобілі традиційно були недосяжними для більшості людей через високі авансові витрати та постійні витрати на обслуговування. Однак нова платформа під назвою Dream Cars, перший в історії ринок для купівлі розкішних автомобілів на блокчейні, руйнує сферу інвестицій в розкішні автомобілі, пропонуючи часткове володіння екзотичними транспортними засобами за допомогою невзаємозаміняємих токенів NFTs.
Купуючи ці NFT, забезпечені автомобілями всього за $10, ну то зараз їхня така ціна, інвестори можуть отримувати щоденний дохід від оренди без типового тягара, пов'язаного із володінням автомобілями. Пам'ятаєте, я колись знімала цілий випуск про метавсесвіт, про NFT-шки, обов'язково продовжу цю тему, зараз вона починає набувати популярності в зв'язку з бичачим циклом. Так от, оця ідея володіння частками якихось великих компаній, великих нерухомостей, великих, ну чогось, розумієте, це ідея не просто, яка витає в повітрі, яка зараз просто стоїть, ну як ідея фікс. Цю ідею вже підхопили і, ну, піарять багато провідних фондів. BlackRock, директор BlackRock вже говорив про це. Ну, багато хто вже говорить про те, що ну, за це майбутнє, що скоро не буде, ну, люди не мають багато грошей, а кожен хоче бути інвестором. Колись що було, згадаємо американський ринок, що починався, чому такі стали популярні акції. Просто, от згадайте фільм «Волк з Уолл-стріт». Просто були брокери, і вони продавали людям акції, дорогі, дешеві, частки. Ну, тобто люди володіли частками компаній. Зараз, ну, це просто Америка. Вони відкрили це першими, вони це запровадили. І там всі інвестують. Від самого маленького в пільонках народилась дитина, <laughs> вже її родичі за неї інвестують, до самого пенсіонера, пенсійні фонди і все решту. Всі інвестори, всі мають дивіденди з якихось акцій. Ну, хто гарно вклався, той має, хто не дуже вдачно, той не має, втратив кошти. Але це нормально. І коли цей ринок починає заходити в блокчейн, в криптосферу, в NFT-сферу і починає вже нарешті доходити до людей, як це зробити, щоб воно було безболісно, щоб воно задіяло кожну людину на планеті, не просто американців там чи просунутих якихось європейців, а всіх людей у всьому світі, і бідні країни, і отакі, як ми, країни, ми країна третього світу, розумієте? Але і ми так само можемо долучитися до цього. Ми можемо мати частку в якійсь компанії, якоїсь нерухомості, чи ще чогось, чи ще чогось. Так от це вже приходить до нас. І от тут маєте просто один з прикладів того, як ми можемо володіти частиною якогось там Lamborghini чи якогось там якоїсь іншої машини. Так? Платформа щойно придбала свій перший чорний Lamborghini Urus, повністю застрахований і забезпечений гарантією від Lamborghini Garage. Це придбання знаменує початок екосистеми Dream Cars, демонструючи прагнення платформи пропонувати різноманітний і розкішний автопарк для часткових інвестицій. Купуючи ці NFT, інвестори стають власниками відповідних розкішних автомобілів, тобто частини цього автомобіля. NFT безпосередньо пов'язані з договорами купівлі-продажу автомобілів, забезпечуючи прозорість і безпеку завдяки технології блокчейн. Цей інноваційний підхід гарантує, що право власності фіксується в незмінному реєстрі, усуваючи потребу в посередниках і сприяючи підвищенню довіри до інвестиційного процесу. Так що, купивши NFT, ми є співвласниками якоїсь Lamborghini чи якогось іншого. Ну, тобто, ми вже розуміємо, що коли ми купуємо це NFT, ми не купили якесь повітря, якусь намальовану картинку в в інтернеті, а ми купили частинку автомобіля, який існує, який там стоїть десь на фірмі в Америці, чи там буде якась інша фірма, зареєстрована в іншій країні, зареєстрована в іншій країні. І буде там частка вашої власності, яку ви купили за 10 доларів, за 15, за 100 доларів, за 200. Хто скільки може вкласти, той стільки вкладає в ту частку, в той NFT. Ті NFT з часом, вони, чим більше фірма почне розвиватися, чим старіші будуть NFT, от ті перші, наприклад, от ви купили зараз, ні, це знову ж таки не реклама, я просто розказую ідею, як воно все розвивається і як воно буде розвиватися. Купили ви зараз за 10 доларів, та? Але це перша була машина, от все. Потім фірма розвинулася, це в гарній перспективі, як воно має бути, як воно буває часто. І ця перша машина, і NFT з цієї першої машини вже коштує не 10 доларів, а 100 тисяч доларів. Розумієте? І ваша NFT подорожчала, а ви її захотіли продати, ви заробили гроші. А може ви її не захочете продати, і вона буде ще і ще, поки фірма буде розвиватися, вона буде ще дорожчати. Це так як біткоін, як і все решту, яке це гарна ідея, яка розвинулася, яка пішла в маси. Чим більше людей їй повірило, чим більше людей тримають, тим цінніше стає цей актив. Тому отакі речі, вони будуть мати новий виток свого розвитку саме зараз, коли так криптосвіт внедрився і блокчейн внедрився в життя людей звичайних. Тому ми мусимо такі речі слідкувати, за ними пильнувати і користуватися цими благами. Ну і ще така новинка, знову ж таки про Binance, про BNB, тому що він цього тижня взлетів дуже сильно. І ми ж розберемо чому, що ж таке відбулося, бо в принципі все стояло на місці. Та й не було таких надзвичайних якихось ланчпадів, не знаю, на Binance. Ну, я сама дивувалася, що ж таке відбулося. Так от, слухайте причини ймовірні. Монета BNB досягла нового історичного максимуму. До речі, друга після, така сильно капіталізована, друга після біткоїна. Ніхто не зміг, ефір не зміг, та? Solana, BNB змогло. Одразу після запуску попереднього продажу токенів Binance BTN, альтернативи біткоїну BEP2. Чому ціна монети BNB зростає? Найімовірніше тому, що трейдери очікують схвалення спотового ETF для Binance Coin вже цього року. Після схвалення Ethereum багато хто очікує, що монета BNB, Solana, XRP і Litecoin матимуть схожу долю. Раптовий вибух ціни також може бути пов'язаний з нещодавнім відновленням Binance покупок за допомогою кредитних карток, принаймні Visa та MasterCard. І третьою причиною, яку припускають інвестори, є новий токен BEP20 Binance BTN від Binance Chain. Попередній продаж токенів був запущений для нової версії блокчейну Bitcoin. Цей проект є надзвичайно привабливим для інвесторів і на початковій стадії ICO, адже поточна ціна в 0,357 доларів, ну тобто 35 центів, обов'язково подвоїться. Та й не тільки подвоїться. Ціна токенів Store of Value визначається попитом, а біржа Binance є найбільшою у світі. З повторним схваленням покупок за допомогою кредитних карток, новим токеном зберігання вартості BTN, який починає зростати в популярності по відношенню до BTC, і спотовим ETF, цілком можливо, що ціна Binance Coin BNB незабаром може перевищити 1000 доларів. Та, ну, він вже майже майже дійшов. Так, якщо цей токен BTN здобуде достойну популярність, а я думаю, що здобуде, тому що, ну, Binance конкретно йде вперед по всім показникам, і це все демонструє публіці, і публіка в це, ну, це бачить і в це вірить, і купує. І якщо BNB росте, то, відповідно, і цей токен повинен зрости, BTN. І ті, які, звичайно, вклались на ранній стадії, вони, я думаю, не прогадають. Тим більше, якщо він починає складати конкуренцію біткоїну. Він так само є дефляційним, як і біткоін. Про нього я детальніше зніму обов'язково короткий ролик цього тижня, тому що є про що поговорити. Мене зацікавив так само той токен досить сильно. Такі речі треба, ну, слідкувати за ними. А ми давайте ж подивимося, куди ж рухаються наші криптовалютки, на графіки глянемо. Отже, біткоін. Дивіться, що я тут, ну так собі плюс-мінус окреслила. Якийсь огляд ринку був, що я десь, якийсь експерт говорив, я вже не пам'ятаю який, що можливий у нас флет на півроку. На півроку, не півроку, але я бачу, тут вимальовуватись починає фрактал. Чи буде так, чи не буде, невідомо, але дивіться, ось цей період, це в нас, якщо спочатку брати і до цього падіння, це в нас 64 дня. Відповідно, якщо фрактал, ну, десь беремо 120, 120 плюс-мінус 7-8, десь ось так. Так? Якщо це фрактал. Ну, якщо плюс-мінус так буде рухатися. Звичайно, що так воно точності не буде, але, ну, хоча б на щось орієнтуватися ми мусимо. Тому що, дивіться, тут потрійна вершина, тут починає вимальовуватися, та? Є в нас ось тут така зона, до якої два рази ціна доходила тут, впала, тепер знову дійшла, два рази відбилася від неї. Тобто є всі шанси її пробити, пробити не сильно, можливо, якщо буде такий фрактал. Ось. І так само ми можемо, ну, бо зараз я вже напоролася на <laughs> новий прогноз від нового експерта, що ціна дійде до 44 тисячі, та? Ось сюди, в цю зону. Не знаю, наскільки можна вірити таким прогнозам, ну, тому що не думаю, що кити дадуть так сильно спустити біток, тому що, ну, це небезпечно, це досить небезпечно. Але рухатися у флетику, звичайно, що ми можемо. І трішечки ще приспускатися ми можемо. Дивіться, зараз він підійшов, наш біточок, до такої своєї трендової, та, яка, в принципі, досить багато доторкань мала, дуже багато доторкань. І зараз ми її закололи. Буквально в п'ятницю, та? Трішечки закололи. Слідуюча свічка була під нею, та? Червона. Ну, тобто топлять далі, шортист є. Сьогоднішня свічка починає зеленіти, але це ще нічого не означає, свічка ще не закрита. Сьогодні неділя. Побачимо, що буде, чи ну, зможуть вони закріпитися над трендовою, дійти. Я думаю, що не зможуть, чесно кажучи. Мені здається, що навіть якщо візьмуть, сквізануть трішечки, то все рівно далі ціна піде вниз. Але завтра понеділок, <laughs> волстрітчики, вони чокнуті люди, <laughs> ну так вже Не зовсім, але трошечки є, та? І вони можуть зробити все, що завгодно. В п'ятницю я знала, що буде великий розпродаж, тому що всі валютки попідходили вже до таких, знаєте, гарних своїх рівнів, тому, відповідно, треба опускати. Але біток не змогли досить сильно опустити, опустили тільки до цієї трендової. Тому дивимося, що далі буде. Якщо буде біткоін падати, дивіться, я тут намалювала ще одну трендову лінію, 3 доторкання, це також досить серйозна, потужна історія. Тому, якщо він і буде падати, то сюди, я думаю, в цю зону. Так? Ось тут вже буде вирішення питання. І далі, можливо, звідси знову буде відштовхування. Тим більше, що в нас тут є така, ну, ми знаємо, зона підтримочки. Так? Тут вона була зоною спротиву, тут вона стала підтримочкою, тому в цю зону ми можемо дійти. Тому найближчий час біткоін більше мені виглядає на шорт. Дивіться, стохастик показує на шорт так само. Трикутник, бачите, коли я вам останній раз знімала огляд, трикутник пробився вверх. Ну, але не сильно, бо в нас тут ця зона є досить потужна, яку не змогли ми взяти цього разу. І видно шортиста. Шортиста видно капітальово. Значить, більше мені виглядає біткоін шортово. Це не точно, це, ну, догадки, тому що, ну, пробій вже відбувся, але невеличкий. Але є більше таких шансів, що все ж таки буде сильніший пробій сюди, в цю зону. Тому що дуже вже тут така серйозна назбиралася в нас ліквідність. Тому біткоін це не точно, але якщо проб'ємося, не зможемо закріпитися вище цієї трендової, то звичайно, що будемо падати. А якщо зможемо зараз сьогодні вийти, закріпитися, рухатися тут, тоді вже тут обережно, тут треба вже тоді можливий і виліт наверх, так? Це все буде видно. Ну поки що ми рухаємося під трендовою, тому він мені більше шортово виглядає. Ефір. Бачите, не змогли, отак як я і казала, не змогли вони вище підняти. Зупинили ті новинки про ETF, та прийняли і ще поки що не затвердили до кінця, не прийняли ті їхні форми всі, S, як там, не пам'ятаю, S1 чи. Ось тому, відповідно, ми рухаємося вниз. І ми тільки трішечки-трішечки знову дійшли до того імбалансу. Але що мені починає не подобатися в тому моєму плані, та, який в мене був ізначально, що ми не змогли пробити трендову, бачите? Ми все ж таки торгуємося вище трендової. Тому ефір я залишаю туди, не сюди. Якщо біткоін пробив і торгується нижче, то ефір ні. Ефір досить сильний. Тому наразі маємо на увазі, та якщо буде пробій, то в яку зону я б чекала, чекала би сюди. До 3,376. Десь плюс-мінус цю зону я б таки чекала його. Ось. А може навіть і нижче. Ну, принаймні сюди так точно. Ну якщо пробою не буде серйозного, тоді нема сенсу навіть сподіватися на такий відскок. І, можливо, ну, з понеділка побачимо по новинах, по тому, як буде Wall Street розрулювати ту ситуацію. Можливо, ми будемо, ну, знаєте, все ж таки, Він знаходиться на другому місці по капіталізації після біткоїна, а BNB його перегнав. Ну, це вже позорище, це вже ефір повинен щось серйозне утнути, щоб, ну, якщо хіба що захочуть все ж таки забрати половину імбалансу і з цього місця взлетіти, можливо і так. Але поки що, ну, сила ще досить є серйозна. Так що не виключаємо, що полетить він одразу. Ну, BNB. Попередній огляд не останній, а перед тим. В мене BNB був лонгово, а зараз, коли він не зміг, він доходив, бачите, до цієї лінії. Тому я сказала туди не сюди, тому що я не знала, але знала прекрасно, що тут вже назбиралося повно ліквідності і вони будуть вилітати. Навіть по теханалізу видно. І дивіться, бачите, все ж таки, якщо брати от старий теханаліз, пробив трикутник, закріпився, пішов за підтвердженням, тобто пішов на корекцію і пішов вгору. Тобто всі признаки того були, що будемо ми злітати. Всі були признаки. І ліквідність шалено назбирана за стільки часу, і пробій трикутника вверх, тобто нічого надзвичайного не відбулося. Єдине, що ми наблизилися до такої, ну, новий трикутник намалювали, наблизилися до такої ще трендової, тому було небезпечно, що можуть забрати ліквідність вниз. Але ні, все ж таки зробили так, як має бути, тому все прекрасно відпрацювало. Зараз що буде з BNB? Я особисто сиділа в шорт на BNB останні дні. У мене така ситуація відбулася <laughs> неприємна з п'ятниці по сьогоднішній ранок. Я вам обов'язково на прямому ефірі це розкажу, передивіться собі. А зараз я думаю, що буде шорт далі, що буде шорт і надалі. Просто єдине, як вони ту обстановочку розіграють. Чи буде він відразу литися, як ріст, чи буде ще трішечки кифлетитися, невідомо, але якщо би я навіть сподівалася його падіння, то я десь ось до цього піку би, може навіть, ну, може трішечки не дійти, але до цього піку будуть його тягнути. Тому ось сюди. Тому наразі я говорю не туди сюди, тому що я не знаю, коли це буде, але більше в мене виглядає настрої шортові. Хоча б в цю зону невеличкий шортик буде. Вже з цієї зони можна було ловити відскок наверх по BNB. Solana. Дивіться, я Solana глянути вирішила старий графік. Ну, як вона росла. Solana росла шалено. От коли вона росте, просто до чого я це веду, серйозних відскоків нема по дорозі. Бачите, навіть коли вона піднімається, немає таких серйозних відскоків. Вона робить таку собі платформу, росте, піднялася, зробила платформу, виросла далі. Тут так само, тут так само, трикутник вверх. Так от, що зараз робимо ми? Ми почали рости. Платформа вверх, платформа вверх. Ну, трошечки був такий, тут вже більше похоже на відскок, але це не сильний.
Знову вверх. Так само вже починаються відскоки, але не сильно. Тобто, що далі по Солані? Якщо Solana навіть і захоче ще трішечки приспуститися, в чому я сумніваюся, виглядає ось ця ситуація на ось цю, яка тут була, подібна, та? Так само. От трішечки підопустилася і зразу наверх. Тому Solana в найближчі дні, навіть якщо і буде мати ще якийсь відскок, то невеличкий. Дивіться, оцей імбаланс Solana забрала, повністю половину імбалансу забрала. Можуть забрати цілий імбаланс, та? Бо тому що ми знаємо, як працює імбаланс. Його або забирають половину, а вже потім з якимось часом, звичайно, що заберуть цілий. Або забирають цілий і тоді йдуть наверх. Тобто може бути і таке, що зараз ще ми рванемо разок на низ. Та? Ось, може бути. А може вже і не бути. Може відразу піти сюди. Тобто, давайте ще натягнемо Фібоначчі. Фактично 0,5 по Фібо. Ми ще трішечки не дійшли. Тому є всі шанси нам забрати ось цей імбаланс. Але і це не обов'язково. Ми можемо і так підскочити. Тому Solana в мене, звичайно, що лонгова, і це в глобальному масштабі. За ці відскоки я не беру. Мені просто, ну, я хочу вірити, що Solana буде рости, і так само стрімко, і Solana це ще ого-го, скільки в неї всього попереду. Отже, XRP не змогли бики зробити того, що мали зробити, бо був прямий трикутник, все ж таки стягнули вниз. Отже, давайте глянемо на тижневий графік XRP. Щось нового, чи ми для себе тут побачимо. Тут вже можна почати малювати нову лінію, до якої він може зараз, в принципі, дійти, до цієї трендової. Ага, тут у нас ще була така лінія підтримочки, та ось ця чорна. Три підходи до неї було. Можливо, таки сюди ми будемо пробувати доходити. Але я вже не бачу поганих сценаріїв. Ту ліквідність ми забрали, яку так довго назбирували. Ще можемо забрати і ту, в принципі, та, можемо. Але, знаєте, я поки що XRP кажу не туди, не сюди. Не буду тут гадати, довго думати. Просто маємо на увазі, що до цієї тренду він може дійти, і до цієї лінії підтримочки так само. Та? Можуть ще раз пробувати, ще один підхід робити. Так що тут обережно. Але, в принципі, не повинні би вже сильно падати. Вже ось з цього місця могли би вже почати і відростати. Якщо все буде окей, ринок буде сприяти, то я думаю, будемо відростати. Отже, друзі, ситуація зрозуміла, та поки біток флетиться, деякі валютки ростуть, деякі мають ще козирі в рукавах, їх витягують. Ми обережно торгуємо. Всі софіти зараз направлені на ефір, але, як бачимо, і BNB, і Solana не пасуть задні. Я думаю, що зараз може щось і Solana таке вистрілити, що полетимо вверх, тому дивимося обережно. Якщо що, то лонгуємо Solana. Ну і ефір. Можливо, цього тижня вже якісь будуть прояснення. Можливо, просто почнуть розганяти на якихось новинах. Solana, ефір я би прискіпливіше зараз дивилася до цих двох криптовалют. Ну і все. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під це відео залишаю реферальне посилання. Підписуйся на мої інші соцмережі, а я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!